Доброго дня! Все ж таки, давайте зробимо так, зараз перевіримо кількість батьків та дітей. От зараз е, дітей вітають батьки оплесками, тих, хто прийшов. Нормально.
тридцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Києві в будинку актора відбулася церемонія нагородження учасників і переможців регіонального мистецького конкурсу «Яскравіше зірок дві тисячі чотирнадцять».
Раді вас кожного вітати на гала-концерті першого регіонального мистецького конкурсу «Яскравіше зірок дві тисячі чотирнадцять».
Мета конкурсу – підтримка обдарованих дітей, сприяння культурному вихованню підростаючого покоління та пропаганда дитячої творчості. двадцять першого та двадцять другого травня в актових залах Київського військового ліцею імені Івана Богуна тривали конкурсні дні різних номінацій – вокал, хореографія, інструментальне виконавство та конкурс юних художників. Організатором конкурсу виступив Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Відкриттям «Яскравіше зірок дві тисячі чотирнадцять» став саксофоніст Іван Михайлов, посівши перше місце з композицією «Європа» в номінації «Інструментальне виконання», вікова категорія десять-тринадцять років. Під час гала-концерту глядачів та членів журі своїм виступом вразила переможеця номінації «Інструментальне виконання», вікова категорія чотирнадцять-шістнадцять років Єлизавета Загрубська, виконавши авторську пісню «Відкрий вікно». Музичні паузи конкурсу заповнювали й наші лауреати та переможці: дует «Перформанс» Павло Кирилюк, Євгенія Джалалова, дует New Age. Для глядачів, гостей та учасників конкурсу виступали зіркові гості: гурт «Триода», гурт MMDANCE, Владислав Курасов, Дмитро Скалозубов, гурт «Ролекс», Дар'я Ковтун та Євгеній Хмара. Вів гала-концерт ведучий телеканалу сто дванадцять Україна Антон Середа. Окрім цінних подарунків та дипломів учасників конкурсу, лауреати отримали пам'ятну нагороду у вигляді зірки. Переможці номінації «Вокал» також отримали в подарунок сертифікати на запис пісні від творчого центру «Максі М'юзік», а переможці номінації «Хореографія» – сертифікати на відвідування танцювальних майстер-класів в школі танців D-Side Dance Studio. Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком» планує зробити щорічним конкурс «Яскравіше зірок». Таким чином надавати можливість усім талановитим та творчим дітям міста Києва та області проявити себе.